Сьогодні приїхали дві Kia e-Niro в класних комплектаціях, які ми купили та привезли з Європи. Так, це у нас чорний колір, має L E D-оптику, складання дзеркал, сліпі зони, безключовий доступ, чорний шкіряний салончик з електросидінням водія, пам'ять на дві особи, акустика J B L, повний електропакет, авто на всіх асистентах, декоративні підсвітки по салону, це у нас рестайлінг, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, сімдесят вісім тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Так виглядає задній ряд сидінь, підігрів заднього ряду. І сірий металік. Ідентична комплектація, теж чистий двадцятий рік, рестайлінг, L E D-оптика, складання дзеркал, сліпі зони, безключовий доступ, чорний шкіряний салончик, електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, акустика J B L, повний електропакет, всі асистенти, декоративні підсвітки по салону, підігрів, вентиляція сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, дев'яносто сім тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Підігрів заднього ряду. Класні автівки, дуже класних комплектаціях, як завжди в класних цінах. Очікуйте, скоро будуть продажі.